Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. двадцять сьоме листопада дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, п'ятий тур, група F, Каталонська Барселона. Ернесто Вальверде у себе вдома на Камп Ноу команда приймає Дортмундську Боруссію Фавра. три один Барселона перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. чотири три три, стартова розстановка каталонської Барселони, головний тренер команди Ернесто Вальверде. У воротах Марк Андре тер Стеген, пара центральних захисників Семюель Умтіті, Клеман Лангле, Фірпо, Серхіо Роберт по флангах, Серхіо Бускетс, Френк де Йонг, Іван Ракітіч, три півзахисників, Усман Дембеле, Луїс Суарес та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Дортмунд, Фавр, головний тренер команди. чотири чотири два. Стартова розстановка Дортмундської Боруссії, Бюркі у воротах, пара центральних захисників Мануель Аканджі, Мац Хуммельс, Герреро, Піщик по флангах, Аксель Віцель, Вайгль, Шульц, Ашраф Хакімі. Півзахисники, Марко Ройс, Брандт у нападі. Це стартова розстановка Дортмунда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. До речі, друзі, в цій групі F ще були такі команди, як Славія та Інтер. Тобто Інтер, Славія, Барселона та, Барселона та Боруссія Дортмунд. Ось така була група. І справді матч був дуже важливий для обох команд. І обидві команди, в принципі, дуже непогано цей матч і справді де і розпочинають. Пригадується непогана атака у Дортмунда вже на перших хвилинах матчу. У Дортмунда і справді хороша атака вже на першій хвилині матчу проходить Ашраф Хакімі, підключається по правому флангу Ашраф, Ашраф заходить на позицію просто Ашраф Хакімі, небезпечний момент, удар по воротах, Шульц! І в кінці кінців Барселона відбивається. І справді хороший був момент у Боруссії, але ось реалізувати свою нагоду команда з Дортмунда все-таки не змогла. А в цілому футбол був, футбол був доволі таки рівний, Барселона як господарі більше на м'ячі команда діяла, а на стартових хвилинах більше атакувала позиційно Барселона. І ось вона, двадцять дев'ята хвилина матчу, Барселона проводить свою атаку, Мессі, Лео Мессі. Там спочатку хорошу проникаючу передачу робив, якщо я не помиляюся, Серхіо Бускетс, якщо я, друзі, не помиляюся, але футболісти ні. Луїс Суарес, Луїс Суарес якраз той хотів віддати передачу на Усман Дембеле, і футболісти Дортмунда заблокували, але м'яч не ходить до Ліонеля Мессі, Ліонель Мессі, Мессі! Геніальна передача на Луїса Суареса, вихід один на один, уругваєць б'є гол!
Гол! Гол! Луїс Суарес! Забиває гол! Гол, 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 гол! Забиває Барселона на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Забиває гол Барселона. Дуже важливий м'яч каталонська команда забиває. До речі, друзі, Антуан Грізман на двадцять шостій хвилині поміняв якраз Усмана Дембеле. Саме на нього намагався віддати передачу Луїс Суарес. Ось тому, друзі, ви бачите. Ось, але ця передача її заблокувала футболіста Дортмунда, але тут як тут Ліонель Мессі, Лео! Геніальна передача від Лео. І рахунок у матчі відкриває Луїс Суарес. Потім буквально проходить чотири хвилини, Барселона зупинятися уж точно каталонський гранд не збирається. тридцять третя хвилина матчу. Барселона проводить ще одну хорошу атаку, дуже хороша атака проходить у Барселони. Передача Мессі віддає передачу на Антуана Грізмана, перепрошую, друзі, на Луїс Суареса. Луїс Суарес підіграє на Мессі, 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 гол! Ліонель Мессі! Луїс Суарес записує до свого пасива гольову передачу Лео! Оформляє гол плюс пас. В принципі, як і Луїс Суарес. Гол плюс пас у уругвайця та в аргентинця. Ось так ось Лео, ось так ось Ліонель Мессі з Луїсом Суаресом забезпечують Барселоні доволі комфортні два нуль на Камп Ноу. Після того, як рахунок став два нуль, в принципі, Барселона такий м'яч Дортмунд віддала. І Барселона, в принципі, не була проти цього. Перший тайм завершиться, рахунок два нуль на користь команди Барселони. Ваги Відаль ще вийдуть у Барселони на те номер два. Джейден Санчо, Марія Гетце Загаду вийдуть у Дортмунда. Тобто Дортмунд став таким м'ячем володіти по більшій справді. І Барселона, в принципі, не була проти цього. Пригадується геніальний сольний прохід Ліонеля Мессі на п'ятдесят першій хвилині матчу. Там Лео проходить футболістів Дортмунда, падає. Ну, суддя показує жовту картку Ліонеля Мессі за симуляцію. За симуляцію хотів Лео зробити пенальті. Ну і справді там була симуляція. Ну, в будь-якому випадку, браво, Лео, браво! У Дортмунда виникає золотий шанс на шістдесят першій хвилині. Момент був просто золотий. Хороша атака проходить у Боруссії. Джейден Санчо передача. Брандт! Пробиває Брандт і Марк Андре тер Стеген! Рятує Марк! Рятує Марк! Барселону. Ви забий Дортмунд у цій атаці, Бог ти міг знає, що було. Так Марк Андре тер Стеген показує дивовижну реакцію. шістдесят сьома хвилина матчу. Каталонська Барселона проводить контратаку! Проводить каталонський грант.
Дортмунд розкривається. Мессі, Ліонель Мессі, Мессі! Геніальна передача Лео, Антуан Грізман, вихід один на один, француз б'є, гол! Гол, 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 Антуан Грізман! Лео Мессі один плюс два! один плюс два у Лео! Дві гольові передачі оформляє Лео. І плюс ще гол до свого пасива записав аргентинець. Неймовірний матч від Лео. Ще пригадується удар в поперечку зі штрафного виконання Ліонеля Мессі. Хороший гарматний постріл аргентинця, на це пряме поперечина. сімдесят сьома хвилина матчу. Боруссія Дортмунд. Команда Фавра не здається. М'яч отримує Джейдон Санчо. Джейдон, передача Бранта була хороша. Санчо. Прийме м'яч Санчо, замах Санчо, б'є Санчо, удар, гол, гол, Джейдон Санчо забиває гол. сімдесят сьома хвилина матчу, Боруссія Дортмунд. Один м'яч відквитала. Досягла команда Фавра свого. Але далі Барселона довела справу вже до переможного кінця. І в кінці кінців Барселона перемагає. Барселона перемагає. Давайте з вами подивимося статистику. тринадцять дев'ять це в нас удари по воротах, сім п'ять удари в площину, сорок шість п'ятдесят чотири контроль м'яча, контроль виграє Дортмунд, шістсот три передачі у Барселони, вісімдесят сім відсотків точність передачі каталонського гранда, сімсот тринадцять їх було у Боруссії, вісімдесят вісім відсотків точність передач, тринадцять сім це у нас порушення правил, два один за жовтими картками, два один по офсайдах і один нуль за кутовими. Що, друзі, підвести такий підсумок того матча, ну, в цілому, я вважаю, що Барселона все-таки по ділу перемагає, але Боруссія Дортмунд показала хороший футбол. Справді, дуже хороший футбол команда Фавр показала. Ну, в принципі, як і Барселона. Переглядали ми, друзі, цей матч. двадцять сьомого листопада дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група F, п'ятий тур. Барселона, Боруссія Дортмунд три один. Барселона перемагає. Голи Луїса Суареса, Ліонеля Мессі і Антуана Грізмана принесли каталонському гранду перемогу. За Дортмунд забивав Джейден Санчо. Друзі, я вам хочу побажати тільки добра, щастя. Хочу вам, друзі, побажати. Бережіть, друзі, на себе. Бажаємо щастя. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими завжди. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі!